Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачний, легкий та наповнений вітамінами весняний салат. Особисто мені такий салат смакує до молодої картопельки. Для приготування салату нам потрібен смачний домашній кисломолочний сир, не надто сухий та в міру вологий, а також відварені яйця, зелена цибуля, кріп, огірки та редиска. У редиски відрізати зелень, добре помити, огірки також очистити від шкірки. Все нарізаємо, в тому числі і яйця, довільними шматочками, так як вам більше подобається. Все поміщаємо у глибоку миску, щоб було зручніше перемішувати салат. Зелену цибулю та кріп я також добре промила та дрібно нарізала. Заправляємо салат сметаною або ж натуральним йогуртом без добавок, що я і зробила. Також нам подобається додавати ще одну столову ложку домашнього майонезу. Це робити не обов'язково, але нам так більше смакує. До такого салату можна додати черемшу або шпинат. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.